Дівчата, вже й свято на порозі, а ми ще куста не вбирали. Давайте будемо куста вбирати та підемо по селу людей звеселяти.
Давайте!
Та босоніж, дівчатонька, по росі, щоб не всихало гіллячко берези, щоб не всихало зеленого клена, бо сьогодні ж неділя зелена.
А яка поміж нас найвродливіша, та і буде нашим кустом. Мені подобається Даринка.
І мені. Отож, Даринко, тобі і бути нашим кустом. Ставай-но посередині. Будемо тебе кустом наряджати. Софійко, неси-но кольорову краєчку. Підперезимо нашу кустяночку. Будемо туди галузки різних дерев затикати, а ще різні загадки загадувати.
Ой ти, дівчино, ти красунечко, отгадаєш сім загадок, отгадаєш — наша будеш, не вгадаєш — чужа будеш.
А що грає, голос має?
А що біжить без пригону?
А що плаче, сліз немає?
А що світить в ясну пору? А що в'ється круг деревця?
А що горить без полум'я?
А що росте без кореня?
Хіба я не дівчина? Хіба не кустянка, щоб я того не відгадала? Скрипка грає, голос має, сокіл плаче, сліз немає, вода біжить без пригону, місяць світить в ясну пору, а хміль в'ється круг деревця, сонце горить без полум'я, камінь росте без кореня.
Ох, яка ж ти, Даринко, розумниця! Не дарма ми тебе кустом обрали.
Ой ти, хлопець, а я дівонька красна. Ой ти їхав, а я волики пас.
Прикрашаємо гіллями клена, щоб була земля зелена.
Прикрашаємо гіллями липи, щоб було що їсти й пити.
Вішаємо гілля з білих берез, щоб зійшовся на свято рід наш увесь.
А хто знає пісню про калину? Зараз саме час пісню про калину співати. Нею також треба куста прикрашати.
Ой, зацвіла в лузі, та калина черемшина. Ой, чого ж ти плачеш, молодая дівчина?
Прикрашаємо, дівчата, куста густо, щоб була капуста тлуста.
Ой, Даринко, ти як справжнісінький куст. Ще до куста додамо лепехи, барвінку, м'яти, щоб були ми всі багаті. А зараз накладемо на куста віночка.
Скільки у вінку квіточок, стільки, щоб було діточок. Скільки листочків, стільки й хлопчиків, скільки маківок, стільки й дівочок.
Ой, зав'ю вінки, да на всі святки, да на всі святки, на всі праздники.
А в нашого куста да всілякі квіти обирали куста, да й хороші діти.
Ось і вбрався наш куст у зелені шати. Порадіймо, дівчата, і понесімо радість усім людям нашого села. В дорогу, милі подруженьки, хай надією стелиться шлях перед нашими кустовими походами.
Радили куста із зеленого кльону, вийди, господаре, із нового покою. Вийди, господаре, із нового покою, винесь кусту, дай хоч по золоту. Тройця, Тройця, Пресвятая Богородиця, посіяла льон, льон, да нехай зародить. Посіяла льон, льон при глибокій криниці, Нехай зародиться, да для мені один. А що, дівчата, де куст ведемо? Першу хату.
Першу хату хорошу.
Лена вже запрошувала з Петром давно, каже, приходьте до мене в куста. Нарадили куста із зеленого кльону, вийди скоро, та й хоч по золото. А в тієї хати да хазяїн хороший, як нема горілки, нехай винесе грош. Виводим куста, да й од хати до хати, щоб були всі люди і щасливі багаті. Дай Боже загоду ждати.
Дякую, що прийшли до нас.
Щастя, Здоров'я вам!
Дякую. Дякую, що нас уважили, що прийшли до нашої господи. Щоб всім людям і нам було добре.
Дай Боже, Дай Боже.
Просимо вас.
Ні, ми в хату, ні.
Міну, можна таке?
Що маєте, сюди виносите.
Так, так, так.
Здорові, багаті, щасливі.
Дай, дай Боже.
О, пирожки.
Берите. На здоров'я. На здоров'я.
Ой, не буду.
Сохрани вас, Господи, даруй вам, Господи, многая лета, многая лета, многая лета. Многая лета.
Дякую вам.